Брахман сказав, цар Друпада, зачаївши злість, почав розшукувати кращих двічі народжених, що мали успіх у справах, і обійшов багато хат брахманів. Бажаючи народження сина, він з душею змученою горем постійно міркував: «Немає в мене гідного потомства». Від досади він говорив: «Ганьба синам, які народилися в мене, а також і родичам». Він глибоко зітхав, наміряючись помститися Дроні. Думаючи про це, Друпада, кращий з царів, хоча й намагався помститися, не міг своєю силою кшатрія подужати сили Дрони, його вихованості, освіченості і подвигів. І ось, мандруючи одного разу у володіннях Калмашапади, берегом Ганги, цар прийшов у священну оселю брахмана. І не було там жодного двічі народженого, хто не робив би омивання або не виконував би обітниці. Не позбавлений великої долі, той син Прішати побачив там двох брахманів-мудреців – Яджу та Упаяджу, суворих у обітниці, смиренних, які досягли найвищих щаблів подвижництва. Обоє вони походили з роду Каш'япи і були занурені у вивчення самхіт. Обидва ці брахмани, найкращі з ріші, були здатні надати йому допомогу. І невтомний він з усією пристрастю почав переконувати їх. Подумавши про силу й розум обох, він наодинці вдався тоді до молодшого з них, Упаяджі, твердому в обітницях, виконуючи всі його бажання, смиренно корячись йому і звертаючись із приємними словами. І, вшанувавши Упаяджу згідно із приписами, він сказав йому: «Коли буде зроблений жертовний обряд, силою якого, о брахмане, у мене з'явиться син для погибелі Дрони, я дам тобі, о Упаяджо, десять тисяч корів, або ж усе інше, що приємно буде твоєму серцю, о кращий з двічі народжених, усе те я віддам тобі, і в цьому не може бути сумніву». І коли було так сказано, мудрець відповів йому: «Я не можу». Але Друпада, бажаючи здобути його прихильність, знову ходив за ним. І ось, після закінчення року, Упаяджа, той кращий з двічі народжених, о царю, сказав у належний час Друпаді солодким голосом: «Старший брат мій, блукаючи в лісі, підняв біля струмка плід, що впав на землю, чистота якого була сумнівною. Йдучи за братом, я бачив, як той його негідний вчинок. Він ніяк не повинен був підбирати нечисті предмети. Побачивши плід, він не розглянув, які недоліки властиві йому.
Той, хто не розрізняє чистоти в одному випадку, як буде діяти в інших випадках? Коли він займався вивченням самхіт, живучи в родині вчителя, він також їв завжди їжу, що залишалася від інших. Вихваляючи постійно гідності їжі, він ніколи не почував до неї відрази. На підставі цих здогадів я вважаю, що брат мій жадає земних благ. Йди-но до нього, о царю, він зробить для тебе жертовні обряди. І хоча той цар, що знає всі закони, і гребував яджою, однак коли він почув слова Упаяджі, то, поміскувавши, вшанував того мудреця, гідного шани, і сказав йому. І хоча той цар, що знає всі закони, і гребував яджою, однак коли він почув слова Упаяджі, то, поміскувавши, вшанував того мудреця, згідно шани, і сказав йому: Я дам тобі вісімдесят тисяч корів, зроби для мене жертовний обряд, о владико. Зволь осудити мене, змученого почуттям ворожнечі до Дрони, адже він кращий серед знаючих брахмо і не може бути перевершений у своєму мистецтві володіти зброєю брахми. Тому він і переміг мене у битві друзів. Немає жодного кшатрія на цій землі, який був би рівний цьому мудрові синові Бхарадваджі, головному серед наставників кауравів. Зливи стріл Дрони здатні нести тіла живих істот, а лук його має шість ліктів у довжину, він неабиякий великий. І безсумнівно, за допомогою брахманської сили шляхетний син Бхарадваджі, могутній стрілець із лука, розтрощує міць кшатріїв. Він діє подібно Джамадагні, який був породжений для винищення кшатріїв, бо страшна сила його зброї нестерпна для людей на землі. Подібно вогню, що пожирає жертовну їжу і виливає силу брахмо, він, слідуючи брахмо, спалює кшатріїв, зустрічаючись з ними в битві. Хоча в ньому і брахманська та кшатрійська сила, брахманська сила переважає. Будучи нижче Дрони, через мою кшатрійську силу, я вирішив вдатися до брахманської сили, з'явившись до тебе, о найкращого знавця брахмо і переважаючого Дрону. Зроби такий жертовний обряд, о Яджо, щоб я одержав сина, непереможного в битві та здатного вбити Дрону. Я дам тобі десять тисяч корів. Сказавши йому добре, Яджа почав робити приготування, необхідні для жертвопринесення. Зміркувавши, що воно буде важким, він почав спонукувати і Упаяджу, який раніше не хотів цього. І Яджа обіцяв зробити жертвопринесення для перемоги над Дроною. Тоді великий подвижник Упаяджа повідомив володаря людей про все необхідне для жертвопринесення, метою якого є одержання сина.
У тебе, о царю, народиться такий син, який тобі бажаний, одмінний найбільшою доблестю, могутністю та силою. І тоді цар Друпада, маючи на увазі, що син його буде убивцею сина Бхарадваджі, зробив усе необхідне для успіху справи. А Яджа, після того, як зробив узливання вогню, велів покликати царицю і сказав їй: «Підійди-но до мене, о царице, у тебе зародилася двійня». Цариця вирекла: «Вуста мої намазані, о брахмане, а сама я змащена чистими пахощами, тому я ще не готова для одержання сина, тож почекай же мене трохи заради сприятливого результату справи». Яджа мовив: коли жертовне масло вже приготовлене яджею і освячене упаяджею мантрами, чому йому не здійснити бажання? Ти йди або залишайся. Брахман провадив: коли ж так сказав Яджа, і коли освячене жертовне масло було пролито на вогонь, з нього піднявся тоді юнак, подібний божеству. Він був вогняного кольору, страшний на вигляд, прикрашений вінцем, у чудовому панцирі, з мечем і стрілами, був озброєний луком і щохвилинно кричав. Він зійшов на кращу колісницю і поїхав на ній. І тоді панчали зраділі вигукнули: «Благо! Благо! Цей царевич народився для вбивства Дрони. Він розсіє страх панчалів і розвеселить їхню славу. Він позбавить царя журби». Так сказав невидимий великий дух, що витає у небі. Потім повстала із середини вівтаря дівчина панчали, обдарована щасливою долею, з прекрасним тілом, зі станом, як середина вівтаря, і чарівна, смаглява тілом, з очима, як пелюстки лотосу, з темно-синім кучерявим волоссям. Це була сама безсмертна, що прийняла людську подобу. Від неї на цілу крошну йшли пахощі, як від блакитного лотосу. Вона являла найвищу красу, і не було її подібної на землі. І коли народилася ця стрункостанна, невидимий голос сказав: «Ця, краща з усіх жінок, смаглява тілом, призведе до загибелі кшатріїв. Струнка станом вона в належний час зробить божественну справу. Через неї настане для кшатріїв велика небезпека». Почувши те, панчали всі голосно закричали, немов прайд левів, і їх, сповнених такої радости, не могла переносити ця земля.
Коли ж обох їх побачила Прішаті, вона, домагаючись дітей, підійшла до Яджі і сказала йому: «Нехай вони обоє не знають іншої матері, крім мене». «Добре», – сказав їй Яджа, бажаючи зробити приємне цареві. І двічі народжені, задоволені у душі, нарекли їм імена. Через його сміливість і велику відвагу, через його подібність із вогнем, а також від того, що він народився в сяйві вогню, нехай цей син Друпади буде по імені Дхрітад'юмна, величчю відважний. А Крішну вони назвали Крішною, бо вона була смаглявою. Так народилася та двійня при великім жертвопринесенні Друпади, а величний син Бхарадваджі привів Дхрітад'юмну, царевича Панчали, у своє житло і навчив його мистецтву володіти зброєю. Думаючи про прийдешню неминучу долю, велемудрий Дрона зробив те заради увічнення своєї власної слави.